Девки, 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 девки,
Там же ж люди написали, що треба не одну з крис напис... назвати не Лариска, а Дениска.
девки.
М, Бачиш, і Маганов став знаменитим. В честь нього крис називають.
Девки, объясните ему, как нужно правильно рубать оливье. Я тобі вчора зробив вкусне олів'є.
Ну, і що? І в результаті ви його всі поїли.
А вот этого. Це що?
За... За...
Мені двадцять сім років, у мене зубів нема. <laughs> Тут там все.
Зато мені більше достанеться.
Мені треба пережоване вже.
Я как волонтер, волонтерский олигарх могу себе позволить рубать э, оливе крупными кусками.
Люся. Волонтерский олигарх.
Между прочим, с бездицькой картошкой. Да.
Люся возмущена этим.
Люся? Люсюнь. Люся. Люся. Так что... А, кстати, этот... А, ты снимаешь, да?
Я заснял, я заснял.
Ти засняв. Е, сьогодні у двадцять одна нуль нуль я ж вийду в ефір, YouTube канал, і там в TikTok, там де у мене вісім тисяч підписників. Так сказать, признаюсь в всех своих финансовых схемах. Ты, кстати, крышкой, по-моему, закрыл этот камеру, да?
Ну, это ж у тебя этот, еще как, ну, знаешь, тебе еще э, надо, бля.
Что?
У меня <laughs> сегодня очень э, получается разговаривать.
А. Е, сьогодні в двадцять одна нуль нуль на Ютубі і в Тіктокі вийду в ефір. Мені там дали дедлайн, сроки, ультиматум, щоб я сьогодні во всьому признався. Розка...
Бля, сегодня э, то это пищало, сигнализация, теперь соседи гавкают.
Так, не сусіди, а наш волонтерський с- ш- сімерщик. Там кое-хто казав, що я остався сам без волонтерської сімки.
Смотри, пальцы не отрубай.
Господи, одним більше, одним менше, тільки той зажив.
<laughs>
Между прочим, зажить зажив, а е, также чувствительності тут і немає.
А я тебе говорил, что надо шить.
Отут є. На мене і так уже шиють. Так що сьогодні в двадцять одна нуль нуль ждіть мене на Ютубі, а в Тіктокі, потім це відео буде по всім Фейсбукам. Я розкажу про всі свої фінансові... Ні, не свої. Про всі фінансові махінації благодійного фонду Олексія Оскера. Цікаво буде, не можу.
А я, а я ж сегодня распечатаю.
Просто. А, да, ми впечатаємо. Та поправ эту кришку.
Да нормально, я сказал.
Третя комфорка <laughs> закрита просто. Я эти...
Ты комфорщик.
Е, я камери комфорками називаю. Так що все нормально. Сьогодні двадцять одна нуль нуль зустрінемося, поговоримо. Я повідповідаю на всі запитання.
А чого воно так тече густо? Наверное, воно.
Потому что ей уже <laughs> пизда.
Лет и лет, да, наверное. По-моему, вже лет и лет цій кукурузі.
Может, она уже с начала войны?
Ой, господи, просуся, може похудаю. Менше їстимете. О, а їм можна кукурузку?
Нет.
А що їм можна? А картошку можна?
Нельзя картошку крысам.
А, я, а ка...
Ни картошку, ни рис, ни кукурузу. Ты хочешь, чтобы им забить желудок и чтобы они померли?
Та подивись на моїх девочек, глянь на мои. Подивись, мои красавицы мои, писані мои бусечки мои.
Мы их спасли для чего?
Осталось, да. От.
Для того, чтобы они не умерли.
Ти скажи, от кого ми їх спасли?
Но...
Сначала ми їх спасли після е, оцього Радвіля, чи як він там Ж К оце називався, куди ракета прилетіла. А потом спа...
Ретровиль.
А, Радвіль, да. А потом Ретровіль.
Ретровиль.
А потом спасли
Девки.
от знаменитого немца із Саарбрюгена Дениса Маганова, який бросив їх у банки подихати в квартирі.
Любителя животных.
Любителя животных.
Помнится мне сова одна, которая сдохла.
Угу. Не стидно то в очі дивитися, вони тобі не сняться по ночам, покойники. Оці сови, яких ти замучив. І криси б здохли, якби не забрали ми.
Морская свинка Жанна.
А, кстати, морська свинка Жанна, хай вони тобі ночью сняться. Да.
Слава богу, спасли Люсеньку.
Люсь, мои, мои девочки, вы мои, мои бузечки такие, мои красавицы. Сейчас папа сделает оливье, и вы будете дивитися, як він буде кушать.
А Люсю что не целуешь? О, мне нравится, как они... Это...
А вона як мамка, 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 вона не пойме ще, ще не привикла.
Она их боится сама.
Мои девочки, мои красавицы, да, да, да.
Две жопы такие.
Да, класні такі. А то оставив банки, придурок, і утік у Германію. В банки, блін, двох таких красивих девочок у банки, скажи, ми мерзли, друг на дружке спали. В стеклянной банке.